Сьогодні ми проводимо наш щомісячний розіграш серед вас, підписники, та клієнтів, які замовили в нас водичку в жовтні місяці. Ну що, поїхали? В нас в жовтні місяці тисяча двісті тридцять два учасники. Переможця ми оберемо, як завжди, рандомно через генератор чисел. Ось наша програмка. Учасників тисяча двісті тридцять два. Натискаємо. Число сімсот шість. Дивимося по нашій базі. Хто в нас переможець? сімсот шість. сімсот шість. Вітаємо! Адреса Рубана, двадцять чотири. Цей переможець отримає безкоштовно бутильок води на обмін. Ми вас вітаємо ще раз. До нових зустрічей вже в грудні місяці. До побачення!